Я йду на свято, а я гарна біла.
Ти...
Синя я, синя я, синя я, синя. Жовта я, жовта я.
Гуцулики! Ото я розумію, брат пильнує. Давай!
Тадейко, хочеш морозиво? А де воно? А я баба ти.
Ну, передай привіт.
Леви. Мама, тато вже досить, він ще не хоче. Фотографуй мене. Але ти не соломується? Мама, фотографуй. Мам, фотографуй не мене, а її.
Ваші оплески Мартіну, Кікі та Валентині.
Відео.
Друзі, надзвичайно веселі.
Відео. День, добрий, добрий день, добрий час.
Все спочатку.
Рада, друзі, бачить вас.
Я
Їз осінь чарівна, тримаю пензлик у руках. Ну, я в садах, гаях, щоб догодити любі всюди.
малюю я. Малюю всюди.
Сада, гая, щоб догодити любі вам.
Малюю всюди, тут і там.
Та, щоб догодити любі вам.
Молодець. Давай, давай.
Радіо. Ну, гроші я показувала у кому.
Гарно, чітко груші.
Груші яблука зірвала, у комору заховала, проситься гарбуз до хати, щоб пиріжком зірвати. Я тебе люблю, Мартину.
То, то...
Хочу, щоб ти вже швидко повернувся додому.
Співаймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо Пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Бам-бам. Ми сьогодні будемо спати.
Тадейко, тобі страшно?
Ні, не страшно, чого.
А ти знаєш, чого нема світла?
Знаю, бо москалів е, встрінули електрорежим.
І що?
І вони, ми танцюємо на електролампі.
Вони нас не переможуть?
Як та, літо, як світла немає, то ми виставимо.
Вони
Вони нічого не зможуть. То увага! Я, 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 ну, я сьогодні я вдягну балаклаву. Я весь, ну, в формі отут, ем, судачки і отут, і отут, ще й, а тут чорне.
І боти.
І боти, ну, звичайно. І
Крута в тебе шапка, балаклава.
так.
Де ти взяв?
Пересилайте, будь ласка, і дивіться.
Завірюха. Вже снігу забіліла матінка земля, заметілі хуртовини принесла зима. Мороз. Прийдуть новорічні та різдвяні дні, заспіваємо святкові радісні пісні. Добре?
Так.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим дітям принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і Матуся, щоб жили в любові, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Святий Миколай, на садочок не минай, вже зібралась дітвора, святкувати всі пора. Миколай, Миколай, в наш садочок завітай. Миколай, Миколай, гарних діток привітай. Святий Миколай, на садочок завітай, заспіваємо пісні, затанцюємо тобі. Миколай, Миколай, в наш садочок завітай. Миколай, Миколай, гарних діток привітай.
<laughs> Ну, що скажеш?
Літачок.
Клич сестричку, дивись, який багатий Миколай до вас прийшов. Та давай, розбирайте, розбирайте, Терезочка.
Мама, диви, ой, ціла купа.
О, ціла купа є робота.
Літачок.
Давай розбирайте собі на купку, вибирай, що точно твоє.
Мама, літачок, але я його не малював.
Ти, напевно,
Мама, і подушки.
ви, мабуть, були дуже хороші дітки.
Мама. Так.
Ну, давайте розбираємо.
Постіль застилає білий сніг. За вікном летить сніжок, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну, а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі. Наш концерт розпочинається з музичного вітання молодшої групи зразкової творчої майстерні «Соняшник». Дитяча пісня «Нотки». Концертмайстер Капля Надія.
Лунає пісенька моя, летить із краю в край. Всі пісень, друзі, маю я, ти їх запам'ятай. До, ре, мі, фа, соль.
Я подарунок з радістю дістану.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти проси і його чекай.
Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не оминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна дитина.
Ходить по землі святий Миколай,
Тільки ти проси і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти проси і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Так. Бог рождає, то що може знати. Ісус му ім'я, Марія мати. Тут ангели чудяться, яросного бояться.
Так не танцюй, бо я не встигаю ловити.
А стоїть циця, осел смутно паситься, пастиря, чуть в очі Бога бачу, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Давайте, давайте, давайте віршик.
Марія по, по хатах ангели ходять.
Добре, ми ще відриб...
Пастирі клячуть, очі Бога бачу,
Чекай, говорю. Я ми
Ні, то буде сюрприз.
тут же, тут же, тут же, тут же.
вірш. Вірш. Та я.
Зіви воплотився на вертепу Звізда ясна, увесь світ засіяла.